День, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І ми поговоримо про свята зими. Ми не просто будемо говорити, дітки, а ми будемо описувати словами, знаходити гарні, чудові українські слова, щоб виразити це словом, які свята в нас є. У нас місяць січень, так, ви вже зрозуміли, що Новий рік наступив і місяць січень. У січні місяці у нас два важливих свята. Це свята традиційні українські. І перше свято, яке було, і ви вже всі відчули, що це свято Нового року. І наше сьогодні завдання е, узнать, як же ж, яка була ялинка, описати її, яка вона була гарна і у вас. Отже, давайте опишемо ялинку, яка стояла у вас, а у нас в нашому залі. Яка ж вона? Зелена, звичайно, тому що вона вся зелена. Завітала до нас, або ви її вдома купили, прикрашали. Чим прикрашали? Кульками, намистом. Що ялинка зробила після цього? Засяяла. Прикраси виблискували, сяяли, світились вогниками. А під ялинкою що ви знайшли? Подарунки. Отже, діти, такі слова, використовуючи, ви можете описати це свято. Домашнє завдання вам описати і скласти розповідь про новорічне свято. А тепер ми з вами ще поговоримо про інше свято. Діти, ще в нас свято, яке називається Різдво. У цей вечір у нас вважається е, святий вечір. Збирається вся родина і е, готують святкову вечерю. Ліплять вареники, е, роблять пиріжки, збирається вся сім'я. Вся сім'я вечеряє, але вже дітки, коли зійде зірка, то ходять і колядують. Спочатку колядують хлопчики і дівчатка, ходять дорослі, а пізніше щедрують дівчатка. Отже, давайте з вами детальніше розглянемо, що намальовано, що зображено на цих малюнках, і опишемо словами, що тут є.
Діти, на малюночку зображено дуже е, сніжна зима. Як можна сказати, які слова знайти? Намети, намети чого? Снігу. Мабуть, була віхола, завірюха, хуртовина. Діти, от дивіться, які слова має українська мова і дуже влучно розповідається, можуть слова сказати. Віхола – це дуже великий вітер, завірюха теж великий, хуртовина. Різні слова можемо підібрати до цієї, до цього малюночка. Були замети й кучугури. Що значить замети й кучугури? Це був сніг, який намів великі кучугури, непролазні, непрохідні. Але зібралися дорослі українці, розмили це все, створили доріжки, і діти пішли колядувати. Як же співали дітки? Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. В цей вечір люди пекли пироги, вареники, ходили по вулиці, співали віршики і, піс... і пісеньки. Ще, як же ж вони називалися? Щедрівки. Під час щедрівок ходили одні дівчатка. Вони могли співати так. Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала, що бабусю напекла, то неси нам до вікна. Не щіпай, не ламай, а по цілому давай. Ось такі е, вірші і пісні співали діти. Діти, а яку розповідь можна скласти по цим малюнкам? Давайте спробуємо. У нашому краї гостює зима. Бабуся холодюся, а до неї в гості прийшли сестри Віхола, Завірюха й Хуртовина, які намели великі снігові намети, кучугури, і всі шляхи стали непрохідними, непролазними. Але вийшли українські люди зі своїми родинами і розчистили всі замети, щоб можна було піти щедрувати. Діти й дорослі з великим бажанням щедрують, славлять господарів, а ті пригощають їх гостинцями.
Діти, це згідно малюночків, ось такий ми склали, склали розповідь таку. Але ви ж бачите, що у нас за вікном снігу немає. Але все рівно я вам пропоную скласти розповідь про нашу зиму, про щедрівки, про святвечір та Різдво. Це зимові свята, які в нас ідуть традиційно і відзначаються в кожній родині. Тому я чекаю від вас відеозаписів з вашими розповідями. До побачення, діти, до зустрічі!